Доброго дня, друзі, ще раз вас вітаю. Ми знаходимося зараз на церемонії фінішу другого етапу чемпіонату Європи з БАГ. Очікуємо на наш, на фініш нашого екіпажу. Він вже спецділянку фінішував. І зараз під'їжджає он вони, вони. Ви можете побачити, як вони заї-, як вони заїжджають на церемонію фінішу. Зараз механіки їм передадуть екологічний коврик, щоб з машини нічого не капало, не накапало, не дай Бог, і ми не були пеналізовані ще за це. Хлопці сьогодні не вклалися в норму часу на дванадцять секунд в останньому проїзді, хоча це на півгодини швидше, ніж вранці. Тому що все, все-таки ми маємо якісь проблеми з системою охолодження, будемо їх вирішувати вже у Києві. Так що дякую вам, що вболіваєте. Радий записувати це відео для вас. Підписуйтесь на ці канали і тримайте нас кулаки.